Всім привіт! Так, є ось така посилочка. Приїхало двигун колесо в такій коробочці. Що прикольно, має ручки для перенесення. Фірмова коробочка. Двигун колесо 12 дюймів YUMA Motor. Зараз ми розпакуємо. Потім зважимо. Так. Так. Ось так воно виглядає. Так. Пінопласт. Так. Ось сам двигун колесо. Товстий провід. Так, надо підняти його. Так, зараз ми його тут розмотаємо. Так, ось так виглядає. От YUMA Motor. У нас ширина магнітів 40 мм. Це 260 двигун серії. Так, 12 дюймів, ширина 3,5. Є у нас гальмівний диск 220 мм в діаметрі. Так, є ось така товста вісь 14 мм. Контргайки. Так, у нас є 8 квадратів фазні провода. Так, конектори термо на датчики холла з у нас термодатчиком. Відповідно. Один якби запасний, він закритий. Ось. Так. Товщина диску. Так, товщина диску. Так, 0. Товщина диску наша. Так. 4 мм. Відповідно, так, наша. Так, щоб. Ось, віська, вісь. Так, тут у нас взагалі 16 показує. Так, отак. Щоб стало, так, ось так. 15, 16 міліметрів.
Так, скільки заважить? Так. Так, зараз вона у нас нулиця. Так. Так, 14, 13,75. Майже 14 кілограм. Ось так. Так, що воно ще видає? Тут у нас виходить 108. Так, наш диск 220. Якщо по центру, просто тут вісь мішає. Ось. Досить довгий провід. Ну, я думаю, він десь під метр. Так, вимкнули світло. Вимкнули світло. Якось так.